Вітаю! Черговий брифінг присвячений брехні та пропаганді держави-агресора, яку ми викриваємо перед всім світом. Почнемо з заяви одного з керівників Росії, секретаря Ради безпеки Патрушева, який дав інтерв'ю «Аргументам і фактам», де стверджує, що начебто Росія не воює проти України. Россия не воюет с Украиной. Ненависти к простым украинцам у нас нет по определению. Всю историю с Украиной затеяли в Вашингтоне, чтобы отработать технологии размежевания и стравливания единого народа, заявив Патрушев, тим самим стверджуючи, що є начебто якийсь єдиний народ України та Росії, ставить під сумнів існування української нації як такої, що насправді вкотре підтверджує геноцид, який здійснює Росія проти України в ході цієї війни, адже право на існування України як незалежної держави ними ставиться під сумнів цими агресивними діями. Також в цьому інтерв'ю Патрушев зробив декілька інших абсурдних заяв, зокрема стверджуючи, що начебто неонацистские преступники, которые бесчинствуют в последние годы в Украине, неотвратимо понесут наказание, но не исключено, что наиболее одиозных попытаются спасти их кураторы с целью использования в других странах. Заява є повною нісенітницею, а зроблена з єдиною метою виправдати відсутність прогресу в заявлених цілях самих росіян по так званій денацифікації України. Адже почавши цю війну і задекларувавши цю мету, нічого при цьому не досягнувши, вони вже шукають аргументи, щоб пояснити, чому нічого не вийшло. Так само вже схожа брехня російських пропагандистів набридла деяким самим російським пропагандистам, як би це абсурдно не звучало. Зокрема, заява Міністерства оборони Росії про так звану акцію помсти Україні за вдалу операцію по знищенню російських найманців у Макіївці. Такою акцією помсти вони назвали атаку проти Краматорська, де начебто загинуло шістсот українських військовослужбовців. А це виявилась повна брехня. І в цьому переконалися в тому числі міжнародні кореспонденти, які приїхали на місце події, переконалися, що нічого не сталося. Так от, навіть російські військові кореспонденти теж ставлять під сумнів заяву власного Міністерства оборони Росії. Цитую російського пропагандиста Рыбаря. Стремление прикрыть собственное седалище от следствия доходит до невероятных высот. И вот теперь в попытке медийно отыграть ситуацию с ударом вооруженных сил Украины по расположению наших российских солдат в Макеевке, Министерство обороны России выдало операцию возмездия в кавычках, нанеся удару по расположению украинских солдат в Краматорске.
Нам не ясно, кто и по какой причине решил, что внутри погибло сразу шестьсот украинских солдат, если здание на самом деле так и не было поражено. Неясно, как об этом было доложено и на каком уровне решили втереть очки, цитую российского військового пропагандиста. Но имеем, что имеем. Вместо настоящего уничтожения личного состава была выдумана исключительно, исключительно медийная операция возмездия. Повторюся, це стверджує російський військовий пропагандист Рибар, коментуючи заяву Російського міністерства оборони. Ну що ж, ми можемо лише вітати те, що хоча б в частини росіян настає прозріння від тієї брехні, яку вони тиражують протягом десятиліть, вводячи в оману як власних громадян, так і частину міжнародної спільноти. Щоправда, це викриття брехні Міноборони Росії поки що не помітили в Кремлі, адже речник Путіна Пєсков заявив, що вони повністю довіряють повідомленню Міністерства оборони Росії про так званий удар помсти по позиціям в Краматорську. Тим часом російські пропагандисти намагаються імітувати підтримку власних позицій в міжнародних медіа і вдаються до відверто маргінальних джерел. Так, Соловйов, штатний російський пропагандист, публікує себе в Телеграмі начебто заяву на одному з німецьких сайтів про те, що Німеччина втягує себе в світову війну, постачаючи танки Україні. Цитую дослівно. Через восемьдесят два года после начала фашистской войны против Советского Союза немецкие танки снова катятся в сторону России. Теперь Германия использует конфликт на Украине как предлог для проведения крупнейшего со времен Гитлера перевооружения и нового удара по России. І так далі, і тому подібне. Якщо ж подивитися на перше джерело цієї публікації, то стає зрозумілим нікчемне намагання Росії знайти хоча б якісь міжнародні джерела для легалізації своєї пропаганди. Так, цю заяву було опубліковано на сайті Міжнародного комітету Четвертого інтернаціоналу, а сама заява належить авторству маргінальної німецької партії троцькістів, яка нараховує аж двісті вісімдесят одного члена. При цьому згадана партія на минулих виборах в Бундестаг набрала нуль цілих нуль десятих відсотка, а на виборах в місцеву раду Берліна нуль цілих три сотих відсотка. Після цього маргінальне джерело тиражується на багатомільйонну аудиторію через пропагандистів на кшталт Соловйова, створюючи цю ілюзію начебто антиукраїнських настроїв в німецькому суспільстві, що насправді є нікчемним намаганням просто тиражування російських фейків. Ще одним джерелом для легалізації пропаганди стало засноване в Лівані видання «Аль-Маядін», яке повторює тезу Росії про те, що начебто їхній напад на Україну не має нічого страшного, і це є повторенням тих воєн, які вже існують в світі, і ці воїни начебто мають справедливе підґрунтя. Якщо ж подивитися, то видання «Аль-Маядін» Має невідомих засновників. При цьому воно повторювало багаторазово конспірологічні версії російської пропаганди, зокрема про начебто біологічну зброю, яку виготовляє Україна, а українську владу це видання називало нацистським режимом. Звичайно, ці тези є кальками російської пропаганди і не можуть розглядатися як незалежна оцінка процесів, які відбуваються в цій частині світу. А на завершення цитата від ще одних найнятих російською пропагандою так званих міжнародних експертів. На Западе требуют разделения Украины на две части по итогам войны с Россией. Якщо ж подивитися, то першоджерелом є нікому невідомі, але віддані російській пропаганді так званий політичний експерт з Болгарії Боян Станіславський та так званий бельгійський подкастер Йорі Смаутер. Якщо ви подивитесь, то не знайдете жодного цитування цих людей в якихось релевантних або солідних виданнях. Але при цьому через заголовок начебто подається теза про підтримку такого сценарію розподілу України на Заході. Хоча це є думка двох пропагандистів Росії. Традиційний заклик наприкінці брифінгу: не вірити російській пропаганді, а довіряти виключно українському телемарафону, українській місцевій владі, військовому та політичному керівництву. До зустрічі!